Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці з перемогою членів Вищого антикорупційного суду та судді хабарника Князєва над правосуддям, здоровим глуздом і кожним з нас, зокрема.
Сьогодні вони гуртом фактично Україну зґвалтували. І Україну загалом, і кожного з нас з вами окремо.
Отже, ВАКС прийняв гуманне рішення зняти з Князєва електронний браслет.
Свободу попугаям! Свободу попугаям!
Якщо чесно, чогось такого і слід було очікувати. Хто ж посадить впливового перця з мільйонами крадених баксів в дивані?
Хто ж цей міфічний хтось?
Сталося, як гадалося, тепер Князєв мріє поновитися на роботі і крутить нам дулі.
Падла! Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
В цій історії з електронним браслетом мене вразило не саме рішення, а мотивація, якою керувався суд, знімаючи браслет.
Мы разрешаем материться в эфире?
Ні.
Тогда нам не о чем с вами разговаривать.
Мушу вам зацитувати. Колегія ВАКС вирішила зняти з Князєва електронний браслет, оскільки екс-голова Верховного суду заявив, що в нього по 6 годин немає світла та немає зв'язку, тому браслет не є ефективним.
І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
Князєв також стверджує, що браслет погано впливає на його здоров'я.
Брехло! Брехло!
На нього у суді алергія.
Ти паразит, не смійся.
Він втомився.
Насрал, наврал и убежал.
Я просто в шоці. Я офігів, Валера. Я офігів.
Я випав вуса, я подивився, я був здивований.
Отже, підсумовуємо: натирила людина на посаді голови Верховного суду бабла під час війни, сховала майже 3 лимони баксів в дивані, Впіймалася, присіла ненадовго.
Обнал.
Потому что оно попало под пыльное око прокуратуры.
Вийшла під заставу в пів лимона і попросила суд зняти браслет, бо їй темно і фігово.
Нет, нет.
Я нічого не пропустила?
Чітко. Получается у вас здесь.
Якщо ні, то попрошу підписатися на мій інстаграм.
Підпишіться, поділіться, полетіли.
Ну і поаплодую гуманному суду, який зняв браслет з колеги хабарника рекордсмена.
Давай!
Умеете, могете просто.
Що не зрозуміло, кому це вигідно.
Скорее всего, это какой-то заговор.
Я не юрист, не можу таке коментувати. За мене це зробить фаховий правник, хабарник Князєв.
Все це викликає незадоволення, все це не сприяє довіри до судової влади.
Оці всі прояви князівщини, з якими зустрілися ми там і в питаннях закупівель для Міністерства оборони, для фронту, і в судах, і зараз от по бомбосховищах, таке інше. Все це бачать. Все це бачать в Сполучених Штатах Америки, це бачать в Європі. Якщо хтось думає, що вони сприймають це як якісь елементарні речі, які можна перекліпати очима, ми помиляємося. Справа в тому, що чого вартий хоча б приклад корупції із головою Верховного суду. І що це за симптоми?
Я готовий нести будь-яку відповідальність. І за все, що відбувається в уряді, я несу відповідальність.
Воно б все було б смішно, якби не було так сумно.
Знаєте, що найсумніше в цій історії? В той час, як грошовитий суддя-хабарник демонстративно знущається над правосуддям.
Я умный вокруг козлы. Я честный вокруг жулье. Я гений вокруг быдло. Я Д'Артаньян, все пи***.
Послушайте, мы живем пока в украинском государстве и живем по украинским законам.
Герой-контррозвідник Червінський другий рік страждає за ґратами, і суд не хвилюють ані його хвороби, ані блекаути, через які зняли браслет з корупціонера Князєва.
Вообще по
Що робить оцю різницю в ставленні? Князєву, по-перше, є чим ділитися.
Доллар, доллар, доллар. Это грязная зеленая бумажка.
А по-друге, кажуть, на Червінського хтось дуже образився за Вагнергейт.
Подождите. Почему?
При чому тут Єрмак? Ну що ви дивіться.
Он же глава офиса. Как может он...
Це вказівка конкретно Татарова.
Тим часом промінчиком світла на 11-й рік війни стали позитивні зміни на митниці.
Неожиданно.
Ничего себе.
Обличчя української митниці за останні роки помітно змінилося на краще.
Крали.
Ви можете їх звільнити?
Заможних пузатих дядьків з айфонами останньої моделі.
У вас який телефон? Айфон?
Уточню, де він.
У вас телефон який?
Айфон.
Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата.
Змінили стрункі вродливі дівчата, теж з айфонами і купою бабла незрозумілого походження.
Це не сексизм.
Понимаете, это были, ну, у меня были до этого как бы богатые мужья, и они мне дарили эти подарки, но я не думала, что нужно декларировать это.
Що об'єднує юну інспекторку Софію Крикунову з Одеси, головну і теж юну інспекторку Серафиму Думітру з Буковини, з теж головною і теж молоденькою Анною Асановою з Харкова? По-перше, ніжний вік, ну а по-друге, скромна зарплата, дуже нескромний спосіб життя і грубе бабло у брендових сумочках.
1 мільйон, 2 мільйона, 3.
Трошки на себе, трошки на державу.
В іншому вони дуже різні. Хтось блондинка, хтось ні. Хтось володіє квартирою вартістю під 4 лимони, хтось двома хатами за 9 лямів.
Для такої країни, як Україна, багатої, ну це повний демпінг.
Хтось їздить на елітному мерседесі, хтось відпочиває на Мальдівах та Домінікані.
П'ю джус, оранжад.
Хочу, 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 хочу.
В той час, як матуся тусить в окупантській Москві та окупованому Криму. А в когось рідня служить вірою і правдою УПЦ Московського патріархату. Хтось з дівчат хамить журналістам, а хтось навпаки, чесно і сумлінно ліпить відмазки.
А кто вы, чтобы я вам рассказывала, сколько я трачу денег или сколько мне обошелся отдых?
А хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви?
Поцелуйте меня в жопу.
У ваших соцмережах ви публікуєте фото і важко не помітити брендові сумки типу Луї Вітона, Гуччі.
Та це не дорого, це все копія, дермантин, Калінівський ринок, щоб ви поняли.
So this is Gucci, Valentino and Lacoste.
Яка у вас заробітна плата от зараз в Чернівецькій митниці?
Ой, я не знаю, у мене є листочок там з зарплатою, якщо хочете, я вам скину, то я сама не знаю, що вам сказати зараз.
В мене до цих успішних працівниць митниці одне єдине запитання. А нафіга воно вам треба займатися нудною роботою за копійки, коли все, все, все вже є?
Я вам не скажу.
Але знаєте, не треба робити з нас ідіотів.
На це запитання могли б відповісти екс-прес-офіцерка Державної прикордонної служби України, найгламурніша прикордонниця світу Іванна Плантковська, екс-головна інспектора львівської митниці модниця Юлія Дрига, яка необачно похизувалася дорогим луком під відеозапис.
Взуття.
Взуття Ерме, десь 800.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Cartier.
І скільки коштує такий? Десь 5 тисяч?
Десь так, так.
Пиздец, я дура.
Звичайно, можна собі таке дозволити. Я би теж купувала, якби в мене були гроші.
На жаль, Плантовська і Дрига не поділяться рецептом успішного успіху, бо звільнилися зі скандалом. Чого хотілося б побажати і вищезгаданим юним інспекторкам.
Короче, пиздец. Уходить я буду от вас.
У цей самий час в лавах Збройних сил України служать 47 тисяч жінок. І от вони, на диво, не постять фотки з Мальдівів і не хизуються тим, чим крінжово вихвалятися у розпал війни.
Це несправедливо. Заздрість – це погано. Не роби погано. Мама казала но-но-но, ти чого не послухав?
З іншого боку, дівчатам з митниці респект за чесність.
Молодці. Так тримати.
Вони вихвалялися Мальдівами відкрито, а не здійснювали вояжі під прикриттям товариства українсько-карибської дружби.
Вчора в Верховній Раді створили з «Слуги народу» разом з партнерами по своїй непроголошеній коаліції МФО, міжфракційне об'єднання, Група дружби з країнами Карибського басейну. Ну, кажуть, що в неї записалася майже вся фракція «Слуг народу», і це не дивно, тому що група дружби повинна налагоджуватися стосунки з тою країною, з якою вона дружить. Куба, Домінікана, Ямайка, Пуерто-Ріко, Тринідад і Тобаго, Кюрасао, Домініка.
Тепер депутати зможуть абсолютно легально літати на розкішні курорти.
А чому ні? А чому ні?
Тож чекаємо на відрядження за от саме цих депутатів за рахунок платників податків.
Під пафосні розповіді про необхідність налагоджувати діалог з країнами глобального півдня.
Путин
Хорошо отдыхаю.
Чудесно.
А самое главное, знаешь что, дорогая? Что никого нет, никто не узнал.
Ну а я з нетерпінням очікую на репортажі з островів про зустріч з виборцями тайландсько-угорського перемовника Тищенка.
Я вообще профессиональный переговорщик.
Як відомо, Тищенко під час війни полетів у Таїланд, нібито для покращення взаємодії з українською громадою.
На самом деле я генерал СБУ. У нас секретное задание, ясно?
Ясно. Какое?
Секретное.
Знаете, я бультерьер президента, поэтому где будет команда, где будет нужна моя работа, там я буду работать.
Ну а крім того, у моєму листі очікувань пристрасні танки краба у виконанні войовничої амазонки Безуглої.
Ах, ця ж руда бестія.
Виїзні концерти кварталу з орденоносними Пікаловим і Кошовим на передньому плані.
Жека, ты чё, клоуна съел?
Медалі і ордени за заслуги Ярослава Мудрого і іншого гатунку отримали аж ніяк не військові. Зате за постійне матюкання у Байрактар Ньюс оці медалі і ордени отримали Пікалов і Кошовий.
З гумористично-патріотичними номерами про військових та переселенців.
Ну, потому що я сіська довська. Пообіцяйте мене.
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
З конферансом Наталки Мосейчук.
Менше хейту, от і все.
Картину представили?
И вот это все шоу будет вести Илья Кива.
Тарапа-там-пам.